Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги програма «Про нас». двадцять четвертого жовтня – День української писемності і мови. А отже, двадцять п'ятого жовтня ми будемо писати всеукраїнський диктант єдності. Наступного тижня професійні свята відзначатимуть працівники целюлозно-паперової промисловості, статистики, військові зв'язківці, працівники харчової промисловості, кухарі та кулінари. А в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня не забудьте перевести свої годинники на одну годину назад. В ці осінні дні космос подарував нам таких особистостей: Богдана Гаврилишина, українського, канадійського і швейцарського економіста, члена Римського клубу, футуролога, мецената, радника трьох президентів України, президента фонду. Прожив дев'яносто літ, був громадянином Канади, а родом з селища Коропець, що на Монастирищині, похоронений у Києві. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний повний тиждень жовтня буде проходити на спадаючому місяці від дев'ятнадцятої по двадцять п'яту місячні доби. двадцять третє жовтня – день вдалий для вирішення всіх справ, ділових зустрічей, різних контактів і поїздок. Тиждень почнеться із складної місячної доби, а тому у цей день бажано утриматись від різких висловлювань і різних починань. До напружених днів тижня відносимо двадцять четверте та двадцять п'яте жовтня. Всі інші дні тижня середні. Відчуватимуть зміни в енергетиці і настрої овни, стрільці та леви. Пильнуйте здоров'я, можуть е, набридати різні побутові проблеми. Риби вступлять у свій коронний час. Вільніше будуть почувати себе скорпіони, більш рішучими стануть раки. На двадцять четверте жовтня припадає остання чверть місяця. Тривалість світлового дня становить десять годин тридцять хвилин. А що кожному з вас принесе наступний тиждень у гороскопі?
Овен. Цей тиждень почнеться з напруження, особливо у професійних та особистих стосунках. Більше часу проводьте з близькими, це піднесе гармонію. Наприкінці тижня очікуються позитивні зміни у фінансових справах. Телець. Перша половина тижня може бути складною у плані емоцій та особистих стосунків. Не піддавайтеся імпульсивності та агресії. Можливі нові романтичні знайомства чи покращення наявних зв'язків. Близнята. Варто бути обережними у конфліктах та уникати різких слів. Проте вже від середини тижня почнеться покращення. Венера допоможе вам налагодити особисті та ділові стосунки. Будьте відкриті новим можливостям і не бійтеся виходити за межі звичного. Рак. На початку тижня може відчуватися сильний тиск на роботі чи в сім'ї. Наприкінці тижня з'являться можливості для вирішення давніх питань, пов'язаних із домом та сімейними справами. Зберігайте спокій і не піддавайтеся паніці. Лев. Цей тиждень розпочнеться з напруження у ділових питаннях. Намагайтеся не вступати в конфлікти і діяти дипломатично. Це час, коли ви можете закласти фундамент для майбутніх успіхів. Діва. Від початку тижня ви можете зіткнутися з труднощами у фінансових чи робочих питаннях. Наприкінці намагайтеся більше відпочивати та приділіть увагу здоров'ю. Вдалий час для планування довгострокових проєктів. Терези. На початку тижня можливі труднощі у взаєминах як особистих, так і ділових. Не варто вступати в конфлікти, оскільки все врегулювати після шторму навряд чи вдасться. Не пропустіть шанс змінити свою позицію на краще на професійному рівні. Скорпіон. Тиждень розпочнеться з напружених моментів на роботі чи здоров'ям. Початок тижня може Надовго запам'ятатися складнощами, а наприкінці семиденки очікуйте позитивних змін в особистому житті або в плані здоров'я. Стрілець. Від початку тижня можуть виникнути конфлікти чи напруженість в особистих стосунках з батьками та дітьми. Важливо не виявляти агресію у партнерстві та йти на компроміси. Це вдалий час для нових починань та створення довгострокових планів. Козоріг. Не уникнути труднощів у сімейних справах чи питаннях нерухомості, особливо у формуванні сімейного бюджету. Не варто ухвалювати імпульсивних рішень. Намагайтеся знайти час для відпочинку та перезавантаження. Водолій. Напруженість під час спілкування чи навчання може зробити вас в очах оточення похмурою та складною людиною. Можливі конфлікти з близькими. Будьте відкриті новим ідеям та можливостям. Риби. Від початку тижня можливі труднощі у фінансових питаннях. Намагайтеся уникати конфліктів та непотрібних витрат. Наприкінці тижня можливі вдалі угоди чи важливі фінансові рішення. Гарний час для обмірковування довгострокових планів та інвестицій.